Сваряться, б'ються, то там я як дівчинка або як хлопчик виростаю. І для мене так, да, це для неї стало привичним.
У Мукачеві провели тренінг на актуальну для жінок і дівчат ромської національності тему «Гендерне насильство.
Да? Для неї нормально стало, що да, знаходить хлопця чи хлопець знаходить дівчину, де один одного підтримують.
Основні поняття, види насильства». Він відбувся в рамках міжнародного проекту «Гендерна рівність та правова обізнаність у ромських громадах».
Да? І от це я тобі там не куплю, або я тобі не перекошу книжку, я то передам.
Метою програми є підвищення правової свідомості та соціальної згуртованості серед ромських жінок, дітей та молоді.
А оце ми придивляємось до хлопчика, там, до дівчинки, та формується.
Тренерами програми виступили експертка Вікторія Симулик та голова жіночої громадської організації «Ромське сонце» Єва Балог.
Щось таке трапляється, у нас є право сказати, стало, і така,
Лектори пояснили поняття сімейного насильства, його види та ознаки, а також розповіли, як слід реагувати на прояви насильства.
значить, а та дівчинка, яка росла у такій сім'ї, де от дитина влада виросте дівчинка, хорошого чоловіка, який до неї любить, ставиться до неї добре, і хлопець пару таку, да, гідну, та, де
Під час тренінгу відбувся активний діалог між учасниками та експертами.
Ідея проекту полягає в підвищенні правової обізнаності ромських жінок в питанні гендерного насильства, ранніх шлюбів і загалом їх соціальної згуртованості. І будуть підніматися такі теми, як протидія гендерному насильству, взагалі про явище гендерного насильства, ранніх шлюбів та як себе захистити. Власне, ще в проекті передбачено для підвищення соціально-психологічної такої активності. І сьогоднішній захід, він відбувся дуже відкрито і дуже налаштовано. І видно таку розуміючу і потрібну аудиторію, яка бачить, що це необхідно, і бачить для себе практичний результат. І це ми бачимо у відголосках, в запитаннях, які ставлять нам жінки, і вже ті такі особисті обговорення, які вже виникають впродовж цього заходу.
Захід був організований громадською організацією «Ромське сонце».
Ezt a non-profit szervezetet most hoztuk csak létre, mivel most tudtuk beiktatni, ezzel segíteni szeretnénk a roma nőknek és másoknak is ebben.
Наша громадська організація була створена нещодавно. Ми прагнемо допомогти ромським жінкам та кожному у наданні правової допомоги молодим жінкам.
Ezt azért szerveztük, hogy minél többet tudjunk mindenben jogi védelmet adjunk a fiatal nőknek.
У наші часи з цією проблемою стикається багато жінок і серед ромського населення, тим паче там, де дівчата рано виходять заміж та заводять дітей.
Mai családnál, sok szülőknél hamar, a, a korai házasság, a korai gyerekvállalás.
Ми вдячні нашим партнерам за підтримку та допомогу в організації цього заходу.
Meg szeretnénk köszönni ezt a lehetőséget és támogatást, hogy meg tudtuk ezt a szervezni.
Учасники дали позитивну оцінку тренінгу.
Mi ezt nem tudtunk, ezeket a törvényeket, de most felvilágosítottak erre minket, és akkor tudjuk azt, hogy kihez kell ezt nekünk fordulni, és mit kell csinálni ilyen, mikor vannak ilyen szituációkat.
Ми не знали про всі ці закони. Зараз ми отримали роз'яснення і будемо знати, до кого нам звертатися за допомогою і що нам слід робити у таких випадках у родинах. Лекції були цікаві та корисні.
Úgyhogy érdekes tanul, tanítások vannak itten.
вчасно. Да, ми спасемо одне життя, два життя, три життя, виховей.
Проект був реалізований за підтримки ЮНІСЕФ та Міжнародного фонду з захисту довкілля, життя та здоров'я.
Весь час треба себе виховувати, насправді. Фейсбук-сторінка денного центру, да, і там є потім
Ми маємо на меті посприяти зміцненню соціальної згуртованості саме ромської нацменшини в громадах Ужгородськ-, у Ужгородській та Мукачівській громадах. Відповідно, безпосередньо цей захід спрямований на гендерну нерівність та Поглибленого розуміння права жінок, проблеми ранніх шлюбів. І сьогодні важливо обговорити це, зрозуміти, які позитивні, негативні моменти, і важливо вибудувати якийсь комплексний підхід, щоб ромські жінки могли розвиватися.
Наприкінці заходу присутнім вручили гігієнічні набори. Проект продовжується. Організатори планують залучення благодійних організацій та проведення арт-терапевтичних занять.